Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами дослідимо чергування голосних у коренях дієслів. В українській мові чергування голосних у коренях дієслів змінює їхнє значення. Здебільшого чергуються голосні О, А, Е, И та Е, І. Таке чергування відбувається за певними правилами, які ми й розглянемо сьогодні. Отже, дієслова з О зазвичай називають тривалу, неперервну або одноразову завершену дію, як от, наприклад, схопити, скочити, допомогти. Натомість дієслова з А виражають дію незавершену або повторювану, або багаторазову, як от, наприклад, хапати, скакати, допомагати. Окремо наголошу, що велика група дієслів в українській мові має кореневий голосний О, що не чергується з А. Як от, наприклад, вимовити, вимовляти, виростити, вирощувати. Чергування з І теж відбувається в коренях дієслів і також змінює значення слова. Так, дієслова з кореневим голосним «е» позначають завершену дію. Наприклад, зберегти, запекти, наректи. Натомість дієслова з кореневим «і» виражають незавершену дію, як от зберігати, запікати, нарікати. Чергування «е» з «и» відбувається за цими ж правилами, але «и» вживається в коренях дієслів, що виражають незавершену дію тільки перед приголосними «л», «р». Наприклад, помирати, вистилати, затирати. Наразі у мене все, друзі. З нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!